Вітаю вас на каналі SetaNet. У цьому огляді я покажу вам, як задати проксі в TaskBot. Запускайте бот. Задавайте всю необхідну інформацію з білінгу в розділі Billing Proxies для здійснення покупок. Далі переходьте у вкладку Add Task. По замовченню проксі не використовуються. Щоб задати своє проксі, біля No Proxies are Set Up натискайте на плюс. У вас відкривається вікно для завдання проксі. У полі проксі задавайте I P вашого проксі, у полі порт відповідно порт. Коли ввели ці значення, натискайте на Save. Тут ви можете задати стільки проксі, скільки вам необхідно, і всі вони будуть з'являтись в правій частині екрану. Коли все ввели, закривайте це вікно. Тепер у вікні із завданнями вам треба вибрати задане проксі та натиснути Save. Перейдіть у вкладку Термінал. Тут вже є створені завдання з проксі, які ми раніше ввели. Запускаючи завдання, якщо у вас персональний проксі, вас попросить ввести логін та пароль. Натискайте на System Preferences і у вікні вводьте логін та пароль вашого проксі. Натискайте на ОК. На цьому завдання проксі закінчено. Можете працювати. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та вдалої вам роботи!